Вітаю, друзі! Серед безмовних просторів сибірської тайги та заполярної тундри, серед темних лісів та холодних скель, серед пустель та степів ховаються сліди колись величезної каральної структури. Не приховати й не забути. Історія ГУЛАГу така ж величезна, як сама територія колишньої злої комуністичної імперії під назвою Союз Радянських Соціалістичних Республік. Табори, в яких десятки тисяч, сотні тисяч, мільйони людей згинули в безпросвітній рутині примусової праці та страху. Це далеко не просто частина репресивної машини. Це стало особливим феноменом, що вплутався в саму тканину радянського суспільства, в'ївся в мозок радянської людини, гомо совєтікуса, сформував психологію сучасного росіянина. Почнемо з простого питання: як же так сталося, що люди, багато з яких ні в чому не винні, потрапили до цих таборів ГУЛАГу? ГУЛАГ – головне управління таборами, українською ГУТАБ. Це надто м'яке питання, бо, якщо бути чесним, ГУЛАГ не був просто системою покарання для злочинців і включав в себе табори, зони, тюрми, колонії. ГУЛАГ був системою виховання, яка йшла рука об руку з повсякденністю, де ув'язнений, що працює в таборі, був одночасно і робочою силою, і невиправним ворогом народу. Системою, що показувала радянській людині, що вона ніхто, і що владі треба бути покірним, і владу треба слухати та не критикувати. ГУЛАГ – система, що привчила росіян бути ще більш покірною, більш холопською. ГУЛАГ вплинув на формування колективної свідомості та психології росіян. В ГУЛАЗі тебе мали виправити за твої неправильні вчинки, як вважала радянська влада. Але що тоді означає виправлення? Насправді, відповідь на це питання далеко не однозначна, і тут починається найцікавіше. Як виявилося, ГУЛАГ – це не лише про тортури, репресії та примусові роботи. За його колючими парканами і вежами, що охоронялися, ховалася ціла система, яка, як би цинічно це не звучало, стала економічною основою для багатьох регіонів Радянського Союзу. В цих таборах не лише перевиховували чи швидше ламали через коліно людей, а й будували заводи, копали шахти, прокладали дороги, бо грошей на нормальну, не підневільну робочу силу не було. Хвальона радянська економіка трималася на рабській праці колгоспників та ув'язнених, а також продажу за кордон корисних копалин. І найдивовижніше, без цієї системи зі залученням рабської праці в Радянському Союзі не змогли б швидко зводити інфраструктурні об'єкти. Але залишається важливе питання: невже в цілій країні не вистачало робочих рук, що довелося перетворювати на рабів своїх громадян? Чи правда була не лише в робочій силі справа? ГУЛАГ виявився чимось більшим, ніж просто мережею таборів. Це частина колективної долі, і саме з цим явищем доведеться розібратися. Що ховалося за всіма гарними словами про перевиховання, що насправді зробив ГУЛАГ із радянським суспільством і як це вплинуло на російське суспільство сьогодні? Думаю, багато хто з вас здогадується про правду, але спробуємо поглянути на цей феномен з усіх боків. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Отже, феномен ГУЛАГу. У чому суть і як це працювало? Система ГУЛАГу, головного управління таборів, формувалася не один день. Спочатку це була мережа спеціальних таборів, де ув'язнені працювали заради державного блага. Однак згодом ідея покарання та перевиховання злилася з економічною необхідністю. Радянський Союз потребував дешевої робочої сили для реалізації масштабних проєктів, і влада виявила її серед власного народу. Треба просто посадити частину населення та експлуатувати як рабів. Важливо відзначити, що ГУЛАГ був не просто системою таборів, а цілою ідеологічною структурою, символом того, як можна було перевиховати людину через працю. Перевиховати в лапках. Ось як ця система працювала в Радянському Союзі, починаючи з етапів арешту, засудження та подальшого відправлення на безмежні території таборів, цей механізм поступово перетворювався на єдиний вихід для економічного зростання країни. Цитата історика Роя Медведєва.
тут доречна. ГУЛАГ був покликаний не просто придушувати й створювати нові норми поведінки в суспільстві. Не придушити тільки певні норми в суспільстві, а й створювати нові. Це був своєрідний підручник, у якому людей навчали тому, що влада має бути сильною та всесильною. Кінець цитати. Влада не просто використовувала репресії, а формувала спосіб життя, в якому страх і насильство стали частиною повсякденності. Влада виховувала страхом перед гулагом покірних холопів-рабів. Але чим насправді займалися ув'язнені в цих таборах? Список їхніх обов'язків був надзвичайно величезним. Будівництво залізниць, видобуток корисних копалин, створення заводів, фабрик, рубання шахт, прокладання доріг, вирубування тайги. Наприклад, добре відомі проекти на кшталт Біломор-каналу, де загинуло за різними оцінками від 20 до 50 тисяч осіб, або так званий Дальбут у Магаданській області, де ув'язнені видобували золото та інші дорогоцінні метали, стали справжніми символами безжального використання людського життя для економіки. Тепер масштаби. Звідки ж взялися мільйони в'язнів? Починаючи з 1930-х років, хвиля арештів охоплювала всю країну. Великий терор, що вибухнув 1937 року, став початком масових репресій. Сумнівно, що всі ті мільйони людей, які опинилися у таборах, були злочинцями та ворогами народу. Звичайно, ні. Влада потребувала більше робочої сили для реалізації планів, і для цього використовувалися будь-які можливі приводи. В цій системі кримінальні та політичні в'язні перемішувалися настільки, що важко було зрозуміти, хто за що відбуває термін покарання. Адже достатньо було лише випадкового доносу, щоб людина опинилася за колючим дротом на десятиліття. Особлива категорія – вороги народу. Серед них могли виявитися і освічені люди, і звичайні робітники, інтелігенція, вчені, композитори, художники. Людина, яка випадково засумнівалася в геніальній лінії партії, ризикувала провести роки в таборах, а то й зовсім не повернутися, що дуже часто траплялося з інтелігентами, які просто були незвичні до суворого магаданського клімату та важкої фізичної праці, при цьому харчуватися лише баландою, ходити в тілогрейках, жити в холодному бараці. Почуття незахищеності та страху заповнювало суспільний простір. Це був не просто страх перед владою, це був страх перед сусідами, друзями, навіть рідними, адже будь-хто міг стати зрадником-доносчиком. Примітним є випадок з відомим поетом Осипом Мандельштамом, який за критичні вірші на адресу товариша Сталіна, був засланий до табору, де незабаром загинув. Це лише один із мільйонів прикладів того, як культурні діячі перетворювалися на жертв системи. Табір ламав долі як політичних активістів, так і тих, хто просто не вписувався в образ нової радянської людини. Любиш Україну? Буржуазний націоналіст, в табори. І як ж розвивалася табірна система? Щоб зрозуміти всю глибину ГУЛАГу, важлива хронологія подій. З 1919 року, коли почали формуватися перші трудові табори, до кінця 50-х років ця система пройшла кілька етапів розвитку. Отже, з 1919 по 30 перші табори були створені під час громадянської війни, коли державі був потрібен контроль над в'язнями. Примусова праця стала способом виховання порушників. 1930-39 роки – період широкомасштабного розширення ГУЛАГу. Саме в цей час система набула організованого характеру, ставши основою економіки. Тисячі таборів, у яких перебували мільйони в'язнів, стали економічним хребтом для різноманітних галузей промисловості від будівництва до видобутку ресурсів. Особливий період 1941-45, під час Другої світової війни багато в'язнів були амністовані та відправлені на фронт. Проте система продовжувала діяти. На зміну звільненим прийшли нові вороги народу. 1946-56. Післявоєнний період був одним із найважчих в історії ГУЛАГу. В'язні будували міста, дороги, заводи. Після смерті Сталіна в 1953 році система поступово почала руйнуватися, хоча ГУЛАГ остаточно припинив своє існування лише в 1960 році. Це була складна та тривала епоха, яка вплелася в повсякденне життя країни. Кожен етап розвитку таборів супроводжувався новими хвилями репресій і змінами в суспільстві. Лише наприкінці 50-х років почалася поступова реабілітація жертв репресій, але рани, нанесені ГУЛАГом, залишилися на багато років. Ну і, власне, як ГУЛАГ змінив суспільство. Чим же став ГУЛАГ для радянського суспільства і сьогоднішнього російського суспільства? Це не просто знищило мільйони життів, влада, вона створила соціальні норми, Засновані на страсі, недовірі та готовності до самообмеження, тобто живу погано, але мовчу, бо в ГУЛАГ посадять. І тому голосно кричу: хай живе комуністична партія, та який там зараз у нас вождь. Ця система створила нову мораль, у якій слухняність стала головною чеснотою. Можна сказати, що ГУЛАГ перетворив суспільство на колективних в'язнів, кожен з яких боявся зайвого слова чи навіть думки. Виникає складне питання, як це вплинуло на нащадків, адже навіть через десятиліття страх перед владою, недовіра до оточуючих і звичка виживати будь-якими засобами залишилася частиною національного російського характеру. Не дивно, що багато хто досі пам'ятає історії про те, як їх близьких арештовували, відправляли в табори чи засилали за шкідливі думки на важкі роботи, але при цьому вони ж навіть зараз кажуть: Сталін хороший, бо так влада сказала, і Путін хороший, і СССР хороший. Хоча знають, що рідних арештовували, сажали ні за що. От і психологія, сформована ГУЛАГом. Крім того, ГУЛАГ залишив по собі фізичну спадщину. Міста, дороги, заводи, побудовані в'язнями. Деякі з них продовжують функціонувати і сьогодні, хоча над ними ніби витає дух тих, хто проти власної волі залишив свій слід на цих землях і помер тут. Це символічний пам'ятник жертвам репресій, який нагадує, наскільки глибоко несправедливість може бути вкорінена в суспільних нормах. Звичайно, варто визнати, що багато хто не міг уявити, як страшно було жити в умовах, коли на кожному кроці тебе могли звинуватити і відправити в табір. Але про це важливо знати, щоб помилки подібні не повторювалися в майбутньому. Треба знати, що в Росії все тримається на страсі перед владою, кинуть в автозак, отруять, як Скрипаля чи Навального, застрелять, як Нємцова, чи просто впаяють величезний штраф, чи посадять, чи чеченців натравлять дон. Висновок. Отже, ГУЛАГ – це не просто темна, жорстока та нелюдськи жахлива сторінка в історії Радянського Союзу, а символ цілої епохи, яка назавжди змінила суспільство радянське і російське. Табори стали не лише знаряддям репресій, а й джерелом економічного зростання, формування соціальних норм і стосунків між людьми, формування психології рабської. Це явище вплелося в національну свідомість росіян, залишивши сліди, які помітні на Росії сьогодні. Навіть через десятиліття наслідки ГУЛАГу відчуваються в культурі, політиці, психології російських людей та російського суспільства.
Сьогодні перед нами постає питання, чи повністю зрозуміли цей урок? Дослідники стверджують, що справжнє подолання наслідків репресій може і прийти і можливе лише через повне визнання та усвідомлення масштабів трагедії. А на Росії цього нема. Сталін молодець, СССР святой, репресії были, но так было надо. От і все. Країна холопів. Так що ГУЛАГ вплинув на формування психології радянських людей і особливо на психологію російських людей. Це треба знати.